Добрий день! Сьогодні 4 вересня 2024 року. Сьогодні я хочу показати, які можуть бути неприятності, якщо не починати сразу робити вправи, тільки получають такі травми, як в мене. Тобто перелом позвоночника, чи шийних, чи грудних. Що якщо будете лежати, а нічого не робити, позростаються суглоби. Тому я розумію, що це дуже важко відразу. Рідні, настраюйте всіх, в кого трапилась така біда, щоб вправи робили відразу. Тому що я лежав 2 роки, я це вже казав, і ось у мене зрослись суглоби в тазу. Я ногу не можу ніяк підняти вверх. Вони не піднімаються і не гнуться. І потрібно обов'язково тепер робити операцію. Потрібно міняти суглоби або розбивати оці нарості. Тому сразу трудіться, трудіться, щоб цього всього не трапилось. Знаю, це дуже важко, ну трудіться. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.